Нова радість стала,
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Христос рождається!
Славімо Його! І я свято вірю, що українська нація – це нація, яка на своїй богом даній землі зможе відстояти свою територію, відстояти свою гідність національну і погнати одвічного ворога з нашої святої української землі. Ми обов'язково переможемо. З прийдешніми святами вас, з Новим роком, який, дай Боже, стане для нас, для українців, роком нашої української звитяги і української перемоги.
Сьогодні ми, Богородчанщина, перебуваємо на теренах східних наших українських рубежів. Ми сьогодні всі любимо Україну, і це наш дім, і ми сьогодні захищаємо його. Щиро дякую всім вам, дорогі наші воїни, наші сини. Сьогодні хочу привітати із наближення великих свят Різдва Христового, де, напевне, всі очікуємо цієї зіроньки, які звістить нам перемогу. І е, ангели заспівають: слава вишній Богу, на землі мир, між людьми блага воля, нехай блага воля буде в наших серцях, а наша воля – це є перемога, це є мир і добро. Дай Бог вам всім здоров'я.